Посадила на шкільному подвір'ї хвойні, і мені прилетіло. Як це так ти посадила тис ягідний? Він ж отруйний. Дійсно, тис, ялівець, самшит, аквілегія, нарциси, декоративна жимолость і багато-багато інших рослин отруйні. Але це ж не означає, що їх взагалі не можна садити. Тис ягідний фастігіата. Одна, друга, третя, четверта рослина. Ягідок немає, тому що вони стрижуться, і ми висадили спеціально форми стрижені шари, які потрібно постійно підтримувати стрижкою, тому там ягідок не буде. Це ще один тис на нашій ділянці, і ягідок тут немає. Я би дуже хотіла, щоб на цьому тисі з'явилися ягідки, бо це буде прикрасою додатковою, от як яблунька райська має яблучка. Дивіться, як це чудово, так? Це їстівні яблучка, хоча в літературі ви можете зустріти, що вони отруйні. Але це не так. Ми вже їмо багато років, і у нас декілька різних райських яблучок. Тому ягідки – це прикраса, але не потрібно їх їсти і потрібно попереджувати, не можете контролювати – не садіть.